Дати вам статтю, будете читати собі.
Ви ж мій затримали. Ви мене затримали. От я хочу, щоб все пішло по процедурі.
Дивіться, все йде по процедурі.
Будь ласка.
Відповідно 32-й, так.
Поки що ні. Поки що ні.
Так. Відповідно
Не по процедурі.
Знов за відстрочкою, не
32-й. По процедурі.
Не по процедурі.
забувайте.
Я не розумію, чому мене зупинили. А
Вас зупинили в зв'язку з тим, що ношення всіх військових облікових ваших даних, оскільки ви зараз не перевіряли.
це є десь написано в законі.
А ви так, ні, дивіться, 582 постанова, ні, 582 постанова Кабінету Міністрів України.
Ну, пошліться, будь ласка. Та не питання, пошліться. Що це таке? Можете мені відкрито показати?
Там є чітко і зазначено, що працівник поліції має право перевіряти аналогічно в громадян.
Перевіряти я згоден.
Дивіться, перевіряти повністю ваші ну то все.
Перевіряти я згоден. Я ж зараз не за перевірку говорю.
Ну.
Я говорю з вами, чому ви мене зупинили.
Так, правильно. Оце дійсно, дивіться, а тепер дивіться наслідок. Якщо йде, дивіться у вас далі, наслідок.
Ви мене зупинили? Ви ж мене зупинили?
Ну ви чуєте мене? Не чуєте.
Так ви мені кажете про інше, я ж вас не це питаю.
Якщо у вас йде перевірка, ні, я ж вам говорю ще раз, якщо ви мені зараз говорите на підставі цього, я говорю постанову Кабінету Міністрів України, де є чітко зазначено, якщо ви пред'являєте, ну ви не то, що Олександр Олександрович, ну то що є, ваша фамілія, ваша фамілія.
Я вас не про це питаю. До перевірки, дивіться. Та знову, що ви таратурите? Знову ви таратурите. Дивіться, питання одне. Питання одне.
Ну, я з вами говорю, встановлю все військово-облікові дані.
Чому ви мене зупинили? Пошліться, будь ласка, на закон.
Повністю.
Постанова що?
Я вам сказав номер постанови, ви вже чули.
558 постанова дає...
<laughs> 558.
Чи яку ви сказали? Я забув.
Ну, майже з тим. Ну, добре.
Ви сказали, так?
Так.
558 постанова, вона вам дає право зупиняти мене.
Ми маємо право перевіряти уповноважених осіб, що дивіться.
Перевіряти це так.
Так.
Ми до перевірки ще не дійшли.
Дивіться уважно. Ми перевіряємо зараз є обов'язкові дані.
Я спочатку питаю. Є дві, дивіться, є ж дві превентивні дії, правильно?
Пане Олександр, так, далі. Що є? Так.
Одна превентивна дія – це перевірка, а друга превентивна дія – це зупинка.
Так. Дивіться уважно, що йде зупинка йде, правильно, зараз що відбувається?
Ви ж зупинили зараз мене? От пошліть мене.
А вашому зараз що відбувається? Коли я вас зупинив?
Ви мене поки що зупинили.
А тепер дивіться, я зупинив, потім послався на закон, і це чітко нормально посадив.
Поки що ви не послались на закон, чому ви мене зупинили?
Я вже вам два нормативні, дивіться, я вже два нормативні проекти вам назвав, Олександр Олександрович.
Так дайте прочитати їх.
Я вам, Олександр Олександрович, маєте інтернет, будь ласка, вийде.
Ну, ні, ну я маю інтернет.
Я не буду зараз це з вами, дивіться. Тепер поясню далі. Прийдіть, будь ласка, ваші документи, щоб підтвердити вашу особу і все.
Поясніть. Давайте мені спочатку ви посилаєтесь на закон.
Чуєте мене? Прийдіть, будь ласка, ваші, дивіться. Якщо Олександр Олександрович, ви мені, дивіться, я послався на закон.
Ви посилаєтесь на закон.
Якщо мені зараз пред'являєте документи, я з вами далі, чуєте, дивіться уважно, і я з вами далі спілкуюсь.
Якщо ви мені не посилаєтесь на закон.
Ваше суб'єктивне бачення, воно лишається коло вас.
Якщо ви мені...
Крапка.
Давайте. Ваше те ж саме.
Чуєте мене? Ну, в мене закон.
Крапка.
В мене закон.
Поки що ваше... У мене теж закон.
У вас яка освіта? Я не розумію.
У мене теж закон. До чого тут
Я не розумію. Якщо б ви були десь, мали щось побачення, бо кожен, дивіться, зараз кожна людина щось задивилася і пояснимо далі.
освіта? До чого тут освіта? Давайте.
Кожен має своє бачення.
Так.
Поясню. Перевір, будь ласка, ваші документи, щоб підтвердити вашу особу. Олександр Олександрович.
Поясніть мені, будь ласка, на якій підставі ви мене зупинили.
Я вже вам пояснив. Я вам пояснив. Ну, я ж серйозно. Я вже пояснив.
Ну, ви мені не пояснили.
Пояснив.
Пояснити – це пояснити.
Визивай 102.
Це показати закони.
Ні, 102 треба, не треба.
Це пояснити.
Тут 102 не виникає.
Я сам виключу, якщо ви мене зараз більше будете затримувати.
Більше будемо затримати. Ні, ми можемо, дивіться, ми якщо говорити, дивіться уважно, якщо ми зараз будемо з вами, Олександр Олександрович, що, дивіться,
Ви мене зараз, дивіться, ви зараз обмежили мої права. Ви обмежили мої права і свободу. Ну, давайте, я запитую вас. Ви обмежили мої, я запитую вас. Ви обмежили мої права і закон?
у вас є пересування, бо тому що ви затягуєте ваші машини.
Питання я відповідьте мені.
Ви затягуєте час.
Це ви затягуєте час.
Це не я затягую. Ви затягуєте.
Ну чого ви тараторите? Ви можете поспілкуватися.
Бо я не територію, бо я з вами ще говорю.
А що ви робите?
А що я по вам?
Так я вас запитав запитання.
Ну, я з вами говорю чітко.
Я запитав вас запитання.
Так, я так само питання даю відповідь.
Ну можете відповісти мені?
Правильно, я вам послався на всі нормативно проекти, що і чітко є зазначено. Ви їх не хочете виконати.
Я не читаю їх, я ж не знаю ваші акти.
Я вам сказав, дивіться, я вам сказав закон України про національну поліцію, я вам сказав постанову.
Акти мене не цікавять, мене цікавить закон.
Будь ласка, пред'явіть ваші документи.
Закон, який вам дає право мене зупинити.
Ще раз. Я вже вам сказав, пред'явіть, будь ласка, ваші документи. В чому проблема?
Ви ж мені не сказали закон.
Ні, я вже сказав.
Проблема в тому, що вона не дає права зупиняти.
32 стаття закону України про національну поліцію.
Ми даємо перевіряти.
Добре, 169 наказ Міністерства.
Вона не дає права зупиняти, вона дає право перевіряти
В смислі?
Олександр Олександрович.
документи.
Ну от вас перевіряють документи.
А це не те ж саме, а це не те ж саме.
Олександр Олександрович, як ваша Олександр Олександрович.
Ви на ходу пред'явите документи?
Пред'явлю. Пішли.
То тако, ходіть туди-сюди.
Пішли. А що тут? Ну ви ж обмежили мої права.
Олександр Олександрович, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, ваші
Ви обмежили мої права?
Поки ні.
документи.
Ви зараз обмежуєте мої права.
Чуєте? Ні, Олександр Олександрович, дивіться, поясню далі.
Якщо ні, я вам спокійно можу піти, правильно?
Знаєте що?
Ви обмежуєте мої права на пересування.
Ви самі обмежуєте своїми діями, я даю чітку відповідь.
Пошліться, будь ласка, на закон.
Ви обмежуєте ваші дії своїми діями свої обмеження.
Ви, давайте так.
Крапка. Поясню далі.
Ви обмежуєте мої права.
Якщо ви мені зараз пред'являєте документи, дивіться уважно, дивіться уважно.
Ви обмежуєте мої права.
Якщо мені пред'являєте документи, мене вас питань не виникає.
Дивіться. Дивіться ви уважно. Дивіться ви мене уважно.
Ви мене не чуєте.
Я вас не хочу чути, бо ви обмежуєте мої права і не посилаєтесь на закон.
Ну, то це ваші проблеми. Я виконайте законну вимогу. Виконайте мою законну вимогу.
Ваша незаконна, ваша вимога поки що незаконна.
Законну вимогу. Виконайте мою законну. Ні, це ваше, моє законна вимога. Поясню.
Ваша вимога поки що незаконна.
Я розумію, що у вас що, у вас відсутні документи, якщо я не розумію.
Ваша вимога поки що, ви мені, у мене все є.
Якщо є, привіть, будь ласка.
Я пред'явлю, якщо ви мені доведете законно, що ви мене зараз зупинили і маєте на це законне право.
Ну, я закон. Так, я вам, дивіться, я вже 18.3, знов, ви знов будете читати.
Витягньте, будь ласка, я ж не все бачу.
Дивіться, ви знов будете читати.
О, нарешті.
Добре? Ви ж так
Ви починаєте.
Я теж знаю.
сильно хочете.
Відкидайте.
Ви ж дуже сильно хочете.
Заберіть палець.
Будь ласка.
Так, я читаю. Я хочу повністю дознайомитися.
Читай? Ні, читай.
Я можу зняти, тоді я не буду читати.
Ні, дивіться, мусите прочитати.
Тоді я прочитаю.
Ні, прочитай. Просто прочитай.
ГУ Національної поліції Тернопільської області. Капітан поліції Нікітін Назар Ігорович, поліцейський офіцер громади. Спеціальний жетон 0089780. Видане 8.11.22, дійсно до 8.11.26.
Так.
089780. Все співпадає. Можете повернути.
Співпадає? Так, звичайно.
Поліція. Так. Це у вас що виходить? Посвідчення поліцейського чи ні?
Це в нас є. Дивіться, я знаю, я ж кажу, я знаю, що ви хочете говорити, я знаю це наперед, що хотіли, ну, сказати зразу того, що є.
Ну це ж цікаво,
Ну, я розумію, це прекрасно, це питання. Дивіться, є постанова Кабінету Міністрів, яка чітко передбачає щодо виготовлення даних посвідчень.
ви посадова особа?
У мене, дивіться, в мене ще далі є питання, можу вам сказати наперед, після цього майбутньої розмови, що там буде зміни, це відповідно вже питання вирішиться, міняється. Там реально у нас.
Хорошо. Так,
І дивіться,
перше ми розібралися, хто ви.
іменно посвідчення, типу, реально вносить зміни, це я знаю 100%.
Ладно. Хорошо, хай воно буде так.
Ну, так.
Мені це легше. Перше ви посвідчення мені показали. Добре.
Переконалися.
Першу ви дію зробили.
Переконалися?
Ви на 11 хвилині, коли ви мене зупинили, ви...
Так. Бо ви мене не хочете... Ну, серйозно.
Дивіться, я вже викликав поліцію.
Так. Так.
Да?
Так.
Я вам кажу, що ви мені не довели з закону, вашу законну вимогу, чому ви мене зупинили і затримали.
Так. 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 Так.
От, тому я викликав поліцію.
Угу.
Ми зараз будемо розбиратися.
Так.
Для того, щоб я не захворів, я нещодавно перехворів.
Так. Так.
Я вийшов просто з офісу сюди.
Так.
Я вам пропоную Якщо ви хочете, пішли зі мною в офіс, ми погріємось, почекаємо наряд і продовжимо нашу далі.
Тобто ви йдете до офісу.
Ось в цьому будинку мій офіс. Хочете, можете йти зі мною.
Яка у вас, яка, ні, яка вулиця, ви чекайте, там, там який офіс?
Громницького 9. Якщо ви хочете, можете йти сюди.
Там який офіс?
Ну там, де стоматологія пишеться, це мій офіс. Хочете, можете піти сюди. Бо я замерзну і ви будете.
Просто... Ні, тут не питання.
Хоча ви мені тільки що зовсім інше. Включив камеру, взагалі ведете себе по-інакше.
Я себе нормально веду, бо ви мене не чуєте.
Да як же нормально, блін.
Бо ви не чуєте.
Я виключаю камеру, починаєш тараторити мені.
Чесно, ви не чуєте. Бо я кажу,
Я виключив, починаєш мені розказувати. Добре, ідемо, ідемо. От такий у нас поліцейський.
а ви так сильно, ні, ви ж законну вимогу Олександр Олександрович.
Слухайте, як ви хочете, щоб до вас люди, як ви хочете, щоб до вас люди ставили?
А як мають люди? Мене що погано роки ставити? Ну я з вами говорю, дивіться, дивіться, я так довго.
Конечно, до вас всі погано ставляться. Послухайте людей, як до вас ставляться.
Ну, та я чую, люди мають теж свої бачення.
Да, конечно, ну конечно, тому що ви так робите свою роботу.
Ні, я не роблю.
Чого не сказати людині законну вимогу, чому ви мене зупинили?
Дивіться, я вам сказав, ну, я вам сказав.
Ви мені сказали, що я не зупинився, тому що до мене ТЦКшник поздоровався. Ну і що це за аргумент?
Ні, що, поздоровався?
Він мене спитав, добрий день. Я кажу, добрий день. Все, я собі пішов далі. Які питання?
Ой, Олександр Олександрович, цікаві, що вам скажу.
Які питання?
Я тобі не то, що є, то є.
Да, отакий у нас поліцейський пан. Добре, прийшов до офісу грітися, бо я вже замерз. Думав, що вони будуть стояти, а вони поїхали, оказується. Поки я тут їв, чай пив, грівся в офісі, вони собі поїхали. От так. На цьому все закінчилося. Наші поліціянти наші, це взагалі шок.